Всім самий величезний привіт, запрошую вас в Аврору. І сьогодні нові знижки, акційні товари на цілий тиждень. З'явилось дуже багато шкарпеток. Дивіться, які гарні кольорові жіночі. Від двадцяти дев'яти гривень, тридцять дев'ять гривень, тридцять чотири, дитячі по дев'ятнадцять. Шкарпетки сліди по двадцять дев'ять, дивіться, які гарні фруктові. Оці мені дуже сподобались. Кольори в асортименті, розмір десь з тридцять шостого по тридцять дев'ятий. Так, ось такі шкарпетки сліди чоловічі по тридцять чотири гривні, по двадцять чотири, білі, сірі та чорні. І ось такі чоловічі по двадцять дев'ять гривень. Можна сказати, ті молодіжні. Устилки для жіночого взуття обрізані по двадцять дев'ять гривень зараз. І звичайні устилки можна зараз придбати по двадцять дев'ять гривень, зекономити десять гривень. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою зараз можна придбати корейські засоби для вмивання пінки по сто тридцять дев'ять гривень та по дев'яносто чотири гривні. Це все йде Корея, сто грамів. Зі знижкою тканеві маски для обличчя по п'ятнадцять гривень. Колагенові маски для обличчя по двадцять чотири гривні. Станки жіночі для гоління в упаковці п'ять штук на два леза зі зволожуючою смужкою тридцять чотири гривні. Зубні щітки Oral-B в акції по сто тридцять дев'ять гривень, дві штуки. І ось такі можна придбати за чотирнадцять гривень. Це можна навіть сказати така дорожня зубна щітка. Так, чотирнадцять гривень, вона складається. Кольори в асортименті. Дитячі зубні щітки по сім гривень на присосці, щоб не падала. Зубна щітка Colgate двадцять дев'ять гривень. Ось така зубна щітка разом із футляром для захисту п'ятнадцять гривень. Зубна щітка з чорною щетиною по п'ятнадцять гривень. Ось такий набір зубних щіток у упаковці п'ять штук можна придбати за сорок дев'ять гривень. Одна штука виходить, ну, по десять гривень, грубо кажучи.
Зі знижкою зараз блоки туалетні Бреф сто тридцять дев'ять гривень з парфумами. І ось такі можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень, також три штуки. Великий літровий Доместос сто п'ять гривень. Бреф кубики в бачок унітазу вісімдесят чотири гривні. Засіб Бреф для унітазу, тут сімсот грамів, сімдесят дев'ять. Порошок для прання ручного двадцять дев'ять гривень чотириста грамів. Хороша знижка п'ятдесят відсотків на порошок Tide, ручне прання триста грамів тридцять чотири гривні. Фейрі, а, ромашка чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз тримач для паперових рушників сорок чотири гривні. Кумедний футляр для зубних щіток та для зубних паст тридцять дев'ять гривень. Зараз теж хороша знижка. Ну що, починається новий тиждень. А я вам хочу побажати всього найкращого, щоб на цьому тижні було все здійснено ваше заплановано, що ви хотіли. тридцять дев'ять гривень тримач для туалетного паперу. Ось такі пластикові кошики для дрібниць можна зараз придбати за дев'ять гривень. Збиває мене, а, бачите, до сьомого акції позакінчилися і ніхто нічого не познімав. Так, добре, ходіть далі, подивимося, що тут ще є в акції. Зі знижкою. Щось не дуже багато і товару я бачу. Так, ось такі щітки по дев'ятнадцять гривень. Утюжок. Гачки пластикові на присосці по дев'ятнадцять гривень. Так, ось такий тримач для рушників на вісім гачків, на шість гачків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість гачків. Зараз проб'ємо ціну, тому що цінника немає. Зі знижкою тридцять дев'ять гривень. На скляну турку зараз стоїть знижка. Її можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень. Набір баночок для спецій в наборі дві штуки для солі та для перця сімдесят сім гривень. Зі знижкою зараз терка з контейнером. І тут багато насадок. чотирнадцять насадок.
Тобі сподобається. Обирай.
Зі знижкою зараз набір ножів, чотири ножи, овочечистка та ножиці. За дев'ятнадцять гривень можна придбати ось таку підставку під гарячу кастрюлю, сковорідку.
Від Лібертон дуже цікаві ваги вийшли. двісті дев'яносто дев'ять гривень на вісім кілограмів і також гарантія дванадцять місяців. сто п'ятдесят дев'ять гривень ваги електронні, дорожні.
Ми чекаємо саме на тебе.
тридцять дев'ять гривень ніж для сиру та картоплі.
От якби стати акторкою.
Набір ручок для кришок. три штуки сорок чотири гривні.
Ще трішечки, щоб помилуватися радісним шопінгом.
двадцять дев'ять гривень ножиці кухонні. А ось такі п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі міні-контейнери, а точніше відро з поворотною кришкою для сміття. Можна використовувати в ванні або навіть а, під столиком в кімнаті. сто сімдесят дев'ять гривень коштує набір із трьох форм для пасок. І ось ці вони йдуть нероз'ємні. Я думаю, що вони роз'ємні. Ні, вони не роз'ємні. А ось ці вже йдуть роз'ємні. Зараз зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Ось така трішки менша. сто тридцять дев'ять гривень вже більша. І є ще менша. сто двадцять дев'ять гривень. двадцять чотири гривні форми для кексів паперові в упаковці сто штук. Також є металеві форми для кексів в упаковці. Не бачу, скільки. Зараз проб'ємо ціну з вами і дізнаємо, скільки коштує і скільки там, можливо, покажуть, скільки штучок. двадцять чотири гривні шість штучок. Зі знижкою зараз ось такі смішні пляшки для води п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, зараз піду теж собі візьму якусь воду, бо хочеться пити. Сушарка для столових предметів. Дуже хороші серветниці з'явились в Аврорі з дерев'яною бамбуковою кришкою, пластикові. шістдесят чотири гривні коштує набір для яєць для зберігання. Ну, можна ходити за покупками, да? З'явилось дуже багато вже пляшок для води. Цих минулого разу не були. Давайте проб'ємо ціну.
Так, з'явилися ось такі новинки. Це набір для завивки волосся. сто тридцять дев'ять гривень. Бігуді, стрічка та краби. Так, минулого разу були круглі дзеркала з лед підсвіткою, сьогодні ось такі.
Не можу зняти з карточки посуду, що?
Не знаю, але мені дерев'яні більше подобаються. Надзвичайно стильно. Мабуть, краще, ніж за пластик. І, до речі, зараз воно зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Хороша зараз ціна на губки. Три штуки в наборі шістдесят дві гривні. Для пухнастиків клуб чотири лапи дванадцять гривень, пауч-пакет. чотирнадцять гривень також а, Фелікс. Паштет для котів двадцять дві гривні. Корм для собачок консерва двадцять дев'ять гривень. Рол для котів з курятиною. Корм для собачок двадцять чотири гривні чотириста грамів. Цікавий такий набір Optimeal. Купуєш три і четвертий в подарунок. Скільки коштує такий пакет? Optimeal вісімдесят чотири гривні. Шампунь для котиків та собачок сто двадцять дев'ять гривень. Солодка ваніль для догляду за шкірою та шерстю. А ось такі можна придбати за п'ятдесят чотири гривні. Лійка для душу сто тридцять дев'ять гривень, це новинка. Так, хочу сказати, що знову з'явились металеві тримачі для рушників паперових. Зараз скажу ціну. тридцять дев'ять гривень. Ще є ось такі пластикові, це також тримачі для рушника паперового. І вони зараз двадцять дев'ять гривень. Вішалка для сушки з прищіпками. сорок чотири гривні вантус для сантехніки з довгою ручкою. Так, ну вже йдуть теплі дні, з'явилися ось такі панами дитячі. сто сорок дев'ять гривень. А ось такі можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень.
Дуже хороші міцні чохли, сумочки для зберігання окулярів. двадцять дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна для такого футляра. Бачу, вийшли нові гаманці, ось такі жіночі. Тут багато відділень для карток. Іде на магніті застібка, це добре, що не треба виривати, коли відкриваєш гаманець.
Заробітна плата. А ви вже готові отримати ще більше енергії? Батарейці наша наша сила.
Ще знайшов ось такий цікавий футляр для окулярів. <laughs> Цікаво, як там окуляри зберігати. Дивіться, я зараз його відкрию. Ось так от. Ну тут на магніті є, мабуть, так, так воно і закривається. Ось так. Пишіть в коментарях, що би ви ще хотіли побачити із асортименту в магазині Аврора. Так, я знаю, що ви просили, щоб я показав оці всі, а, як хендмейд товари. сто шістдесят дев'ять гривень ножиці кравецькі. Дивіться, які гарні. Теж написано кравецькі. Прищіпки. Літні вже прищіпки такі з'явились. Так, ціна двадцять дев'ять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я. Я вже йду знімати наступне відео.
Він весь бере. Купляй собі ще. Ну, медведик намальований.